Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк. І сьогодні гість у нашій студії Володимир Новацький, психолог, бізнес-тренер, організатор ігор «Cash flow» та «Емоційна мафія». Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю далі.
У нас сьогодні цікава тема і принаймні про деякі речі в цій студії ми точно не говорили. Але перед тим, як почати нашу розмову, я ще хочу продовжити ваше представлення і хочу наголосити, що пан Володимир є ще також кандидат в психотерапевти в методі системно-сімейна терапія, член Української спілки психотерапевтів України і також член ротарі клубу «Rivne» з дві тисячі двадцять третього року. Список можна продовжувати далі, але кому цікаво, може більше інформації вже дізнатися безпосередньо в соціальних мережах про Володимира Новацького. А ми ж з вами будемо говорити про психологію, про ігри, зокрема в ті, які грають дорослі люди, це кеш фло і емоційна мафія, і про різні актуальні теми, особливо для нашого часу. І певно, що давайте розпочнемо з інформаційного приводу, чому ми тут зібралися. Ви вже будете мати, я не знаю, чи дванадцять це ювілей, дюжина, так?
Десь так, да, да, дванадцять вже ми.
дванадцяту гру уже двадцять восьмого серпня в середу о дев'ятнадцятій годині в ресторані «Адалін» відбудеться дванадцята гра «Емоційна мафія», цього разу у вишиванках. І, власне, розкажіть про саму гру, що ви запланували, і, можливо, нам буде, особисто мені буде точно цікаво дізнатися, як взагалі ця гра з'явилася в Рівному.
Ну, я скажу, що ігра «Мафія» — це вже їй дуже багато років, я навіть не буду говорити там скільки, бо сам не до кінця розумію, бо вона так появилася ще колись, колись дуже давно. Я якраз організував і проводжу емоційну мафію. І гарно підмітили, що це вже буде дванадцята ігра емоційної мафії у вишиванках, тому що в Рівному ми вперше провели на всю Україну, зібралися мафіозі, які люблять ігри і які цінують свою державу і свої символи. Вони зібралися, і якраз ми провели тоді першу гру в Україні. Це було дванадцять років назад. Зараз це вже буде дванадцята ігра. Чому ігра? Тому що десь для себе, коли я зацікавився психологією, десь ще для мене справило враження, що коли люди в ігрі, Це як діти. Бо діти граються, і в них більше і дорослі, да, але по дітях дуже багато ресурсу, вони граються, вони багато, навіть світ пізнають вони через гру.
І дорослі, так?
Але потім чомусь стають дорослими, вони перестають грати, стають дуже такі серйозними, а душа то потребує щось такого розвитку і через то ігри.
Емоції, певно, що так.
Емоції, емоції, да, емоції. Через то і появилась така нова така наша фішка рівненська, це емоційна мафія, бо тут ми граємо з емоціями, з інтуїцією, ну і логічне мислення, це, це все, що має бути, тож у нас такий мікс получився емоції, інтуїція і логіка.
А якось ви казали, що ви трішки, що взагалі гра в мафію – це такий давній світовий тренд, в неї грають різні клуби, різні країни, різні міста, але ви якось наголошували, що ви трішки вдосконалили чи змінили правила і створили таку свою альтернативну версію мафії, можна сказати.
Да, якраз коли я перший раз пограв взагалі мафію класичну, так як брати, ну, вона мені так не дуже так, ну, зайшла, да, і я розумів, там дуже було, дуже треба було логічно все думати, знати ці правила, знати все, воно так якось воно втомило.
Чому?
От я кажу, як є, то, да. А коли ми не почав займатися психологією, мені стало цікаво, і мої колеги кажуть, слухай, давай чуть по-іншому подивимося, давай подивимося на ігру, не як просто ігру, де треба знати правила, а на ігру, яка допоможе людям розкрити потенціал, побачити світ по-іншому, побачити себе по-іншому. Да? І так, і так поступово-поступово ми дійшли до того, що включили інші правила, а може якісь додати якісь нові ролі додалися. І так воно йшло, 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 і зараз вже, вже ми десь трансформувалися в такий проект, тобто це є і відпочинок був, і перезавантаження, і багато цікавих, таке, кажуть, слово таке, нетворкінг, да, знайомство з цікавими людьми, і це все емоційна мафія.
Трансформувалося.
Отак до війни це було досить таке потужне, а зараз це стало як інструмент для отримання ресурсу, для отримання сил. І, ну, як на мою думку, зараз людина має бути, як на мене, в два рази має бути більш ефективніша на тому місці, якому є. Якщо ми тут, значить ми маємо бути ефективними тут, допомагати своїй державі, країні виграти цю гру. А коли? Коли ми будемо в ресурсі, коли ми будемо максимально в ресурсі. І якраз ігра може допомогти відновити цей ресурс і, ну, щоб дати, дати його потім іншим людям. Якось так.
Завжди цікавило питання. Гра, яка називається «Мафія», взагалі саме слово «мафія», воно має не надто позитивний відтінок. От чому так?
Ну, так уже сталося, так уже сталося, виходить. От. В якійсь мірі, знаєте, в житті є інтрига. І слово мафія, ну, визиває певну інтригу у людей. Хтось боїться, От, а хтось страх переборює і йде, і отримує позитивні емоції. Так само, як дитинка, як маленька тільки починає ходити, да, вона падає, і їй стає страшно. Але батьки і так якось побудовано це, що вона починає робити кроки, вона ходить. Так само тут, ти вроді боїшся, страшне слово, але ж це слово. А потім раз, і виходить, ти отримаєш багато більше. Все відносно в цьому житті, особливо в психології.
Ну і частково згадуються фільми, власне, певно, що які і народили сам термін і сприйняття цього терміну як більш романтизованого.
Да, колись ще, коли я ще був <laughs> юний, тоді був фільм популярний «Комісар Катані», так, ну, для тих Спрут, це все, все було. І тоді якраз це заявилося, цей рух. Ну, тоді я, чесно, не грав в ігри ці мафії, мені воно було якось, ну, не знаю, я не грав це все. Але от вже коли я став, ну, в такому зрілому віці, то я це для себе зрозумів, що це може бути як інструмент, і гра як інструмент, яка мені допомагає достукатись до глибин душі людини і допомогти їй знайти сильні сторони свої, можливо, підказати, куди рухатись, десь дати якісь такі напрямки, або просто гарно провести час, там, провести якийсь корпоратив там, чи день народження в форматі мафії, це теж цікаво і це теж ресурсно, дає ресурс.
Ось у нас ми підійшли до такої тонкої теми, насправді, в наш час, у нас третій рік війна, і насправді кожен переживає це по-своєму. Тим не менше, є підприємства, є великі корпорації, які продовжують працювати, які продовжують сплачувати, насправді, багатотисячні податки. І навіть в нашому Рівному, ми знаємо, є великі підприємства, які теж працюють. Це і робочі місця, і, зрештою, це єдиний організм держави, який має працювати злагоджено. І я знаю, ми на початку розмови згадували, що ви і бізнес-тренер, і психолог, і організатор ігор. І дуже часто ви є запрошеним на різні корпоративні заходи, і так в світі мафії фраза «вас замовляють» звучить особливо гарно.
<laughs> Да, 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 да.
<laughs> І вас замовляють як бізнес-тренера провести саме в таких корпоративних колективах ту чи іншу гру. От в наш час взагалі, як то сприймається і наскільки це взагалі актуально?
Угу.
Чи це не зайве?
Поділюсь просто саме краще на відповіді, коли я поділюся досвідом. Це в двадцять другому році, там, у лютому почалась війна, і в листопаді десь орієнтовно мене запрошують в Київ. Одна компанія дуже потужна, велика, запрошує, що проведи для нашої компанії, для наших керівників захід, щоб дійсно якось вони трошки перезавантажились. І я розкажу про зворотній зв'язок учасниці, якій було умовно десь там двадцять п'ять, ну, тридцять років, це керівник І керівник. І що вона сказала? Каже, я з лютого місяця до листопада так не відпочила на цій грі, не відключилася, не отримала ресурсу, як у вас за ці три години часу. І чому? Тому що дійсно ми зараз живемо в нехороших умовах. Війна, це стреси, це то блекаути, да, це все є. І ну, психіка хоче відпочинку, якогось ресурсу. Да? І якраз в ігрі емоційна мафія, от я от так через зворотній зв'язок, через певні метафори, ну, дозволяю людям просто відпочити. Тому що дійсно завтра треба йти на роботу, треба допомагати, ну, собі, державі, і тоді буде ресурс. Бо якщо ресурсу немає, йде виснаження, емоційне, фізичне, це все. А в такому форматі це є певний момент відчути себе більш сильнішим і рухатись далі. Це якщо так. І саме тому деякі компанії, які це розуміють, керівники компанії, вони розуміють, що своїх людей треба підживлювати, так, якщо так брати мовою такою, давати їм певний ресурс, допомагати їм бути ефективними. Тоді вони замовляють, і ми, що, що цікаво, що я роблю з колегами, робимо цю мафію особливо під них, під їхній спосіб роботи, під їхні задачі, і ми робимо під них цю гру. Тобто це такий тимбілдинг для тих людей, які там працюють. І це цікаво тоді, бо вони розуміють, що вони причасні до чогось, і вони розуміють, що це про них особисто.
А в чому важливість, коли в компанію приходить, наприклад, з грою ви чи інша запрошена людина, тренер, з одного боку, можуть колеги самі собі зібратися, пограти, щось організувати.
Так, так.
В чому різниця? І, наприклад, чи це погляд з боку, чи це людина, яка приходить трішки зі своїми правилами, і тоді люди в колективі вже стають, як би так коректно сказати, рівніші між собою перед новими правилами, бо вже правила диктують не вони, а запрошена людина.
Угу.
І взагалі в чому користь таких зустрічей саме для корпоративних колективних заходів і для атмосфери в колективі?
Угу.
Насправді, бо великий колектив, звичайно, це завжди трішки складна історія.
<laughs> Да, є така річ, є така групова динаміка. І коли ти, любий, там я чи хтось інший приходить в таку компанію, то дуже важливо, яка, що це за особистість цього тренера, який в нього досвід є. Бо реально, ви правду кажете, можна правила провести, там собі зробити це все, але це буде непрофесійно. І не буде той задачі, і виконання, яку ставить керівник. Чому? Бо, допустимо, якщо це проводить психолог або бізнес-тренер, він розуміє, як люди можуть зреагувати, як зробити так, як дати людям зворотній зв'язок, щоб люди були в ресурсі. Не загнобити їх просто, що ти там не знаєш правил і ти не вмієш грати, а навпаки, показати йому, що в нього є ресурс, просто він їм ну, не, не вміє використовувати. Можливо, людина, наприклад, по ігрі, допустим, можливо, людина сильне логічне мислення. Або він дуже вміє аргументувати, наприклад, да, аргументувати, таке це все, ну, він тисне на людей. І, і ти йому показуєш, що якщо ти тиснеш, ти проігруєш. А якщо ти чуть-чуть збавиш обертів і дослухаєшся до людей, можливо, тоді буде так цікавіше, буде в такому форматі, да? То Це. І друге, що я це люблю. Це я люблю, мені це подобається. Я для себе так скажу, що те, що я займаюся, це, ну, так, може, це пафосно звучить, це справа мого життя. Мені це подобається, я люблю людей, я розвиваюся, я допомагаю іншим розвиватися, виходить, да, і через то це, це теж великий плюс для тої справи, яку я роблю. І якщо ваш фахівець або якого запрошуєте, любить свою справу, розвивається в цій справі, то це круто.
Як реагують взагалі, ми ось говоримо про робочі моменти, про корпорації, як сприймають взагалі вашу діяльність військові?
Досить цікаве питання, слухайте. Да. Я скажу так, що на перших десь я вже почав співпрацювати з військовими, десь, десь можливо, ну, з двадцять другого року точно, там вже коли ця війна почалася.
Угу.
І дійсно спочатку було таке, така була думка, для чого це нам? Це ігра, це все. Але коли ми провели перші ігри для військових офіцерів, бо це було так, знаєте, побачили, що люди отримали ресурс, люди розширили рамку, і коли я провів навчання для військових психологів, як їх вчити проводити мафію, якщо не помиляюсь, вони після ігор і після тренінгу, ну, навчального, написали десь більше двадцять один пункт, для чого може бути корисна емоційна мафія для військовослужбовців. Один, один із прикладів це, да, даже так, один із прикладів таких, таких напрямків це швидко війти в роль.
Навіть так?
Наприклад, людина була, жила собі спокійно, тут її мобілізували, і вона зараз виконує зовсім іншу роль. Розумієте? І як переключитися з одного на інше. Другий момент, що ігра вчить, як швидко приймати рішення і нести за них відповідальність. Бо це теж, ну, це, це теж важливо. І це такі два пункти, які я назвав, які я просто зараз так, щоб, ну, сказати. І це сказали мені люди, які, які працюють, ну, як офіцери, які працюють, працюють і все. Потім вже ми їздили по частинах і проводили теж такі заходи для того, щоб люди просто, ну, психологічно відпочили, відновилися, виходить, розкрилися і побачили себе чуть-чуть по-іншому, і це для них теж ресурс.
А яка була реакція учасників з різних?
На початку була: це мені не треба, що за ігри, хто це таке придумав, ну, але ж це ж армія, там все чітко, да, получає. Потім приїжджайте до мене ще, коли ви приїдете ще, бо реально, ну, не хватило того такого, знаєте, це живе спілкування між
Ну, з керівними посадами зрозуміло, а самі от учасники безпосередньо.
О, о, я ж кажу про це. Іменно коли прості військові хлопці, які, ну, не на передовій, а просто які вже тут зараз, для них оце, кажу, перше враження було, це нам не потрібно, що це таке за ігри, а потім, слухайте, коли ви ще приїдете до нас, іменно це, коли ти спілкуєшся, коли всі сидять за столом, коли вони, знаєте, навіть було такий момент, що в деяких моментах вони узнавали один про одного більше за ігрою, ніж за той час, який вони, ну, живуть в тих окопах і це все, розумієте. Теж такі були моменти. Я був просто вражений, що вони, коли спілкуються, вони можуть говорити на якісь теми, які не мають такого прямого відношення до, того, що роблять, але вони стають сильнішими, ефективнішими.
Хочу запитати за ще одну гру. Ми, е, треба за, за неї згадати, адже ми в анонсі і в представленні вас наголосили, що ви теж є тренером Cash Flow. І я знаю, що ця гра не менш популярна, а можливо в певних категоріях навіть більш популярна. Це Cash Flow. Це відносно, в порівнянні з мафією, це гра новіша, але вона теж дуже стрімко набирає обертів.
Е, да, дійсно, я скажу так, що десь для себе так замітив, що в період якраз це, коли війна почалася, коли відбулося переміщення людей, одні поїхали туди, другі туди, настає питання, а хто ж буде економіку підтримувати? То ігра cash flow, от в даний, я говорю про зараз, по даному момент часу, людям розкриває можливості через власне розуміння себе, своїх сильних сторін, як я можу бути, ну, допомогти людям цим, який я можу зробити бізнес, який я можу зробити ще якісь кроки. Тобто в цій грі, як я кажу, гри cash flow, людина за три години ігри проживає тридцять років життя свого такого. Да? Вона бачить суть, побачити себе зі сторони, яке тебе відношення до грошей, яке тебе відношення до людей, побачити, які твої переконання внутрішні допомагають тобі рухатись по життю, а можливо, якісь переконання тебе блокують.
А якщо коротко, в чому суть?
Блокують, і ти сам собі лікар. Тобто не, ну, не я тобі кажу, ти роби це, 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 а навпаки, ти сам дивишся свою гру, аналізуєш її і приймаєш рішення.
Це щось на зразок колишнього НЕП, монополії.
Моно... Да, це колись монополія, тільки монополія, яка особливість, от так, ну це, це, я нічого не маю проти монополії, я грав, виходить, але монополія фішка виграє один. В ігрі, в ігрі, да, в ігрі cash flow е, може виграти кожен.
Хто більше купив?
І мені ця е, філософія подобається, така, як називають, він-він. Да, це філософія співпраці. Ви можете виграти в житті, і я можу виграти, і ми можемо допомогти один одному виграти. І на мою думку, і так я подаю цю гру cash flow, що в даний момент часу в нашій державі і в світі ми маємо об'єднуватися з тими людьми, які близькі нам по цінностях, і тоді ми переможемо. Ну, це так.
Пане Володимире, ми згадали про одну гру, про іншу, а загалом ось ви як психолог, чому дорослі люди продовжують все одно грати в ігри, в різні ігри? Ми зараз не говоримо про ті азартні ігри, де закінчується трагічно, там програв машину, програв квартиру і взагалі там біда-біда.
<laughs>
Ми не говоримо про ті ігри, які викликають залежність, а ми говоримо саме про ті ігри, де люди знаходять, як ви кажете, момент відпочинку. Але ось взагалі, чому дорослі люди грають в ігри?
Дуже гарне, ви вмієте заставити гарне питання, так задуматися ще в, в такому ефірі, типу, щоб я зразу давав відповіді, це круто. Ну, на мою думку, я скажу своє то, бачення. Ми були дітьми. І це є дуже багато доказів, що десь до, до п'яти-семи років ми пізнали дуже сильно світ через ігри. Ну, може, хто пам'ятає, грали там тато, мама, там всякі собачки, лікарі, ну, у кожного були свої ігри, і через ігри ми пізнавали світ. Коли почали там трошки стали дорослими, ми розуміли, що ні, ігри вже ні, треба там тільки логічно думати, да, получ...
Ми ставали серйозними.
серйозними, да. І це наша внутрішня, є така теж теорія внутрішньої дитинки. І ця наша внутрішня дитина, вона якби стала незаповнена. Її, ми про неї забули, але вона є десь в кожному з нас є. І коли люди стають дорослими, вони розуміють, що щось трошки не вистачає, виходить, да? І тоді ми звертаємося до своєї внутрішньої дитинки, і коли людина попадає в ігру, вона розкривається, вона, деякі люди відчувають, згадують свої бажання, то, що вони колись... Деякі, хто через ігру може пройти до того, що навіть змінить роботу, якийсь напрямок свій. Це теж може бути, тому що вона згадає себе, ту дитинку, якій колись там хтось там щось забороняв, де якийсь ресурс, та, і так воно буває.
Відчути в собі якийсь забутий прихований ресурс.
Це той момент.
Угу.
Для когось це може бути, як ви справді сказали, вона хоче відпочити, але розум каже, так, зараз не можна відпочивати, зараз, зараз, зараз не можна, не можна, не можна, тільки треба працювати. І тут вона попадає на ігру. Вона хоче чи не хоче, вона просто відпочиває. І для неї це теж, і потім це їй подобається. І тим більше, що це не є таке, що ігри та, та треба грати кожного дня. Раз в місяць десь побути в, в такому е, оточенні, в такому середовищі, де, де ти відчуєш ресурс, де ти познайомишся з цікавими людьми, де ти про себе, ну, заявиш, побачиш себе зі сторони, ну, кожного по-різному є, і ти розумієш, що в тебе є ресурс, і ти можеш далі рухатись собі в такому плані. А якщо ти в ресурсі, то дуже важливо, якщо ти там маєш сім'ю, то ти цей ресурс допомагаєш своїй сім'ї, ти наповнюєш її. А в основному ми працюємо з людьми, ти допомагаєш тим людям, які до тебе, ну, якщо ти продаєш щось, то ти з кимось комунікуєш. І одне діло, що ти комунікуєш, а коли діло ти віддаєш. Ну, так воно.
Ви дуже переконливо пояснюєте. І давайте, мабуть, що на завершення розмови а, все ж таки ще раз нагадаємо, де відбудеться емоційна мафія, коли відбудеться і що ви підготували цього разу для тих, хто зареєструється. Реєструватися можна, можна інформацію знайти на Фейсбук-сторінці Володимира Новацького, там є інформація, там можна зареєструватися. двадцять восьмого серпня в середу о дев'ятнадцятій годині в ресторані «Аделін». І трішки ще раз на завершення розмови розкажіть, що це буде.
Знаєте, я зараз от так село, вона надихнула мене таку річ. Я люблю традиції. І якщо їх немає, я їх створюю. І е, то, що я вам тоді говорив, що ми створили таку е, емоційну мафію в вишиванках, це була традиція, яка була започаткована в Рівному. І так сталося, що зараз це дванадцята вже, да, дванадцята вечірка. Що я підготував? Підготував багато призів.
Це вже добре, <laughs> це вже цікаво.
Да, е, і враховуючи, що кожна вишиванка – це колоритна, е, дехто туди вкладає, ну, багато чого вкладає, я запросив професійного фотографа. Тобто, щоб, ви, щоб ці приємні моменти, які ви там переживете, ви були, ну, були, були з вами там надовго. Я запросив цікавих гостей. І гостя запросив цікаво. Тобто це буде комунікація, це буде спілкування, це буде, ну, можливість навіть попробувати смачної їжі в ресторані «Адалін», це теж можливість. І розкрити для тих, хто ще не грав, розкрити для себе, можливо, новий якийсь інструмент самопізнання, відпочинку. Для тих, хто вже грав, це якісь нові емоції, нові знайомства, нові люди і гарно проведений час.
Спілкування, перевірка себе на логіку, я так розумію, знову ж таки.
Це на інтуїцію, це вже це можна, я можу багато говорити про практичний зиск такий іменно. Це
І отримати безкоштовну, безкоштовну консультацію психотерапевта. <laughs> Я жартую.
ну да, це така групова, це буде групова, групова така терапія, виходить, да, вона така загальна, виходить. І ще дуже важливо, знаєте, це екологічно. Тобто, коли ми в ігрі, ми можемо себе вести, можливо, не так, як ми ведемо в житті, або, можливо, так, як ми хотіли би себе вести в ігрі, але це екологічно. Тобто, бо там всі такі люди збираються, виходить, а якщо хтось виходить за рамки, то є правила, є ведучі, які скажуть, тут, тут ми зібралися, тут ми тримаємо. І плюс це традиція, ну, мені це традиція подобається, я її просто ділюся з нею, і є люди, які підтримують цю традицію.
Чи допомагають такі речі взагалі зберігати ментальне здоров'я?
Да, дуже цікаве питання. Ну, це, опять же, моя думка, я, я рахую, що да, вони допомагають не просто зберігати, а вивести себе ну, трошки на інший рівень, на інше розуміння себе, на розуміння себе в цьому світі, на розуміння навіть своїх сильних сторін. Бо зазвичай ті, хто грає перший раз, от у мене є таке, таке правило, я телефоную, ну, на другий день, і ми, ну, даю таку там, по можливості, там, таку консультацію, беру зворотній зв'язок, щоб зрозуміти, а що сподобалось, а що не сподобалось, а як спалось тобі. Бо інколи буває, люди, знаєте, теж впадають ці моменти. Для чого? Щоб у людини сформувалося краще розуміння себе в ігрі, і, і чи дійсно потрібна їй ця ігра мафія. Може, і буде якийсь інший інструмент, ну, підходить це не обов'язково, це має бути всім підходити. І що стосується ментального здоров'я, якось, ну, це вже було, мабуть, до, до війни. Така статистика у нас на ігрі «Мафія» познайомилось шість сімей. Ну, створилося так даже. Так. Люди прийшли на ігру, хтось запросив там подружку, хтось друга запросив. Шість сімей було створено офіційно, які мають шлюби, які заключили шлюби. І, до речі, хтось навіть і журналісти теж таке було колись. Це ще, ще, ще раніше, да.
<laughs> Як цікаво. Дякую вам за розмову. Бажаю, нехай ваші заходи завжди відбуваються вдало і залишають у людей позитивні емоції. І я вам нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш ютуб-канал «Rivne Live», а аудіоверсії нашої програми слухайте в ефірі Радіо «RESPECT». З нами сьогодні спілкувався Володимир Новацький, психолог, бізнес-тренер, організатор ігор «Cash flow» та «Емоційна мафія». Обирайте українське, слухайте українське, дивіться українське.
Грайте в позитивні інтелектуальні ігри і бережіть своє психічне здоров'я. З вами була я, Наталя Демидюк. Почуємось, побачимось.